Дуже така гарна прикраса, дуже гарно так підходить.
А ну, покажи, ще така у нас є.
І ще є ось така з кавової глини.
Горлиці, ластівки, карта України, серця, квіти – такі прикраси робить восьмирічна львів'янка Марта Фридрак і допомагає українським захисникам.
Я маю в руках полімерну глину. Щоб пташки краще вийшли, треба розімнути глину.
Давай. О, дивись. Ми розкатуємо не дуже тонко, бо тут дуже багато формочок.
І тепер багато формочок. Та-дам! Ми маємо тут ангеликів, трьох ангеликів. Дуже популярні ось ці підвіски, пташки оці, які дуже розходяться.
Такі пташки. Так?
І ось ці горлички, вони дуже зараз популярні. У мене є замовлення з всієї України. Наші прикраси розійшлися по всій Україні. Я дуже рада. Спершу голубка треба поставити її, потім притиснути сильно.
Треба сильно притиснути.
Сильно притиснути, щоб пташка відбилась.
Вважай, вважай, так не забирай. Так.
Потім ці фігурки випікають, і мама Марти, Івана Фридрак, їх розмальовує.
Найпопулярнішими зараз є ось такі розмальовані в червоні маки. Ми зараз її розмалюємо, так? Це Мартусина улюблена. Бувають, можна як вишивку робити, можна червоним кольором, будь-яким. Багато хто робить замовлення, наприклад, хочуть якусь особливу прикрасу, чи просто сердечко, чи прапор України.
Виготовляти такі прикраси з полімерної глини Мартуся почала не так давно, менше 2 місяців.
Хотіла Мартуся дуже сильно долучитись до доброї справи і допомагати нашим захисникам. І вона з хресною, це їхня ідея була. Вони подивились в інтернеті, що зараз дуже-дуже популярними є ось такі вироби, прикраси з полімерної глини, і подумали, як би це можна було зробити, щоб от вилучити кошти. І ось почали виготовляти такі прикраси. Спочатку вони не були такі дуже супер рівні, гарні, бо ми ще не вміли. Але нічого в нас вийшло, правда? Навіть розмальовували, перші були з ось таким прапором, пам'ятаю, і з сердечком, так? І чисто голубки. І ми створили для Мартусі сторінку, написали, що це дівчинка, вона виготовляє прикраси, так як вона робить повністю всі заготовки. Ми лише допомагаємо їй чіпляти фурнітуру і розмальовувати.
Усі гроші з продажу прикрас дівчинка відкладає на допомогу військовим. За 6 тижнів Мартуся назбирала гроші на 2 дрони. Їх уже передали українським захисникам.
Я дуже люблю нашу Україну і наших захисників. І вони нам допомагають захищати нашу рідну землю, і ми їм також хочемо чимось долучитися, якось допомогти.
І ми вирішили робити прикраси і збирати кошти на дрони. І ці дрони будуть допомагати нашим захисникам.
Цього тижня восьмирічна волонтерка з мамою планують купити третій дрон і на цьому не думають зупинятись. А яка в тебе зараз є мрія така?
Купити ще 1000 дронів.
Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.